Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про взаємодію, про взаємодію органів внутрішніх справ, організації місцевого самоврядування з органами місцевого самоврядування Менського району. Слово для виступу надається першому заступнику начальника Менського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України Усіку Мирославу Володимировичу. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні присутні, робота правоохоронних органів спрямована перш за все на захист життя та здоров'я громадян, їх власності, майна, протидія корупції, а також запобігання поширенню наркоманії та пияцтва і алкоголізму. В даний час зареєстровано було заяв повідомлень про злочини та події тисяча триста сімдесят три, до кримінального єдиного реєстру занесено триста двадцять три кримінальних правопорушення. Як позитив є те, що розкрито чотири факти збуту нарко-, наркотичної сировини, викрито двадцять чотири злочини економічної діяльності, але викликає занепокоєння зростання злочинів серед неповнолітніх. На даний час у нас на початку року таких фактів зареєстровано аж сім. Слід відмітити позитивну тенденцію щодо взаємодії працівників служб з, наш, з нашими працівниками щодо профілактики даних правопорушень. Проведено аж тридцять два рейди у місцях масового відпочинку молоді. Складаються адміністративні протоколи як на батьків, притягнуто чотирнадцять батьків до відповідальності. Складено п'ять протоколів за збут неповнолітнім алкогольних напоїв, а на даному випадку покарання досить суворе. Але негативні тенденції продовжують мати місце і, перш за все, відповідно необхідно координувати наші взаємні зусилля щодо профілактики серед молоді, щодо недопущення правопорушень та злочинів. Особливу увагу необхідно звернути на діяльність дільничних інспекторів міліції, які найбільш тісно співпрацюють з представниками виконавчої і органів місцевого самоврядування. Але найбільш наболіла тема самогоноваріння, збут самогону і збут розведеного спирту підакцизних товарів. На даний час в зв'язку зі змінами законодавства у нас поменшало повноважень щодо боротьби з даними, з даним злом. Так, з Кримінального кодексу виключено відповідальність кримінальна за збут самогону, залишилась тільки адміністративна відповідальність. В даному випадку ми працюємо, складено сорок сім протоколів за виготовлення і збут самогону. Кримінальному кодексу також перерозподілено відповідальність. Якщо раніше за збут спирту була це підслідність наших органів, місцевого, нашої М В С, і ми раніше складали кримінальні, направляли кримінальні справи до суду, і покарання було досить суттєве, Штраф від п'яти до двадцяти тисяч або навіть до покарання у вигляді позбавлення обмеження волі. То зараз дана підслідність передана до податкової міліції, ми можемо лише документувати і передаємо матеріали у податкову інспекцію, що в принципі є логічним, так як даний, заняття даною діяльністю є е, їхній більш підпорядкованістю. Але це в свою чергу нарікання з боку місцевого самоврядування, що ми не виконуємо свої функції. На жаль, ми виконуємо, складаються адміністративні протоколи, як і за самогоноваріння, я вже говорив, сорок сім, притягнуто за пияцтво сімсот сімдесят чотири правопорушника. Необхідно звернути увагу, що ми проводимо постійну профілактику щодо побутової злочинності. На даний час вже притягнуто до адміністративної відповідальності за насильство в сім'ї сто сорок п'ять чоловік. Відвідано працівниками міліції за цей період тринадцять тисяч сімнадцять, тринадцять тисяч помешкань. Проводяться постійні профілактичні бесіди, вживаються заходи щодо профілактики злочинів та правопорушень. Слід зауважити на велику роль в даній діяльності громадських формувань, які розміщені на території Макошинської селищної ради, Березнянської селищної ради та Киселівської сільської ради. Дані громадські формування надають дуже велику допомогу працівникам міліції у боротьбі та профілактиці злочинності, допомагають у патрулюванні, у проведенні рейдів. За їхньою допомогою розкрито чотири злочини. Самих рейдів по відпрацюванню населених пунктів Менського району проведено аж сто сімдесят. І дана кількість збільшується, і дані громадські формування надають нам, як можна сказати, дуже-дуже велику і посильну допомогу. Окремо треба відзначити посилення боротьби працівників ДАІ з пияцтвом за кермом. На даний час складено сорок чотири адміністративних протоколи за керування в стані алкогольного сп'яніння транспортними засобами. Виходячи з вищеказаного, хочу зауважити, що незважаючи на деякі прорахунки, взаємодію органів місцевого самоврядування із працівниками міліції відмітити треба з позитивної сторони. Ми знаходимо постійне порозуміння, намагаємося допомагати і взаємодіяти спільно, щоб попереджати, перш за все, правопорушення і не допускати вчинення злочинів.
Дякую, Мирослав Володимирович. У кого будуть питання до виступаючого?
Я хотів би спитати, будь ласка, чи має міліція якісь важелі впливу на оцих електроудочників, які знищують рибу?
Депутат районної ради.
Чи це тільки рибоохорона, рибоохорона займається?
Значить, відповідаю вам, значить, нами направлено вже до суду і дві особи вже засуджені до покарання. І зараз у нас знаходиться два кримінальних провадження, одне з них якраз що стосується використання електролову.
Депутат районної ради Булат Володимирович. Будь ласка.
Скажіть, пожалуйста, громадська дружина Березнянська, Макошинська, Ижевська, яку конкретно вони вам дають, дають допомогу? Якщо можете ответить на це.
Вони спільно з працівниками міліції проводять патрулювання місць масового відпочинку, приймають участь у проведенні рейдів, це ось тільки що відповідаю питання викриття злочинів, пов'язаних з використанням заборонених електроловів. Тобто вони нам...
Коли останній раз у Березному таке масове проводилося?
Я вам не готовий зараз відповісти на це питання.
Ще, будь ласка, питання.
Хоча ось я вибачаюся, по Ніколаївці в нас зареєстровано і приймали участь у цьому питанні працівники громадського формування незаконний вилов риби з забороненими засобами.
Дякую. Депутат районної ради Пишенко Віктор Іванович.
Скажіть, будь ласка, Мирослав Володимирович, я доводжу до вашого відома, що до районної ради у контексті протиправної діяльності надходить звернень найбільше саме по діяльності закладів харчування. Їх робота до ранку. Особливо це «Корона», це новий заклад, який відкрився отам в районі вулиці восьме березня і на вулиці Жовтневій напроти райспоживспілки. Озвучте, будь ласка, діяльність саме правоохоронних органів, яка направлена на наведення порядку в даній галузі.
Да, на жаль, є такі факти, звертаються до нас також громадяни з даного питання. Всі ці факти документуються і відповідні документи передаються перш за все до міської ради до відповідного реагування. Яка наша необхідна допомога органам місцевого самоврядування в рамках чинного законодавства, ми все надамо допомогу. Якщо заборона буде цим закладам функціонувати, ми надамо в першу чергу допомогу.
Це є взаємодія.
Да.
Так, ще, будь ласка, питання. Немає. Присядьте, будь ласка. Хто бажає виступити? Немає. Шановні депутати, проект рішення вам роздано. Ви розглянули на засіданні постійної комісії. Є пропозиція його не зачитувати. Зміни доповнення до проекту рішення, яке ви обговорювали в постійній комісії, не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримається, рішення прийнято. Шановні депутати, згідно регламенту роботи оголошується перерва на двадцять хвилин.